Бажання виконувати волю Його. Оце є найбільшою проблемою, моє недовірство, недовір'я до Нього. Якщо я з Ісусом, велика тиша прийде в моє життя. Зцілення, звільнення, вирішення проблем. Але мені не йдеться тільки про вирішення якихось проблем. Мені йдеться, щоб я був спасений, щоб я доплив до цього другого берега, до вічності, де безмежне щастя, будемо споглядати Господа Бога. Будемо прославляти Його разом з всіма ангелами, з Богородицею, всіма святими. Отже, думай зараз, чого ви такі боязкі, чого ти такий боязкий, ще досі не маєте віри, чого так мало довіряє Господеві, чого такий боязкий? Учитель, чи байдуже тобі, що гинемо, чому ставлю претензії Ісусові? Ти вічно зі мною, що мені зашкодить, всемогутній Бог є зі мною, та хоч би світ навколо валився, Господь є зі мною, маю жити для нього, ніщо мені не зашкодить. Чого ви такі боязкі? Страх великий огорнув їх. Що за страхи тебе огорнули? Думай, і хвилі ринули в човен, які хвилі тебе заливають, які пристрасті тебе заливають, похоті. І за чим гонишся в цьому житті? Чи думаєш тільки про світське, про земне, про себе? Які гріхи тебе заливають? Чи хочеш того позбутися, чи ні? Чи хочеш, щоб Господь дав велику тишу, мир і впорядкував твоє життя? Отже, думай, що хочеш ти, щоб Господь тебе звільнив? Що хочеш, щоб Господь тебе звільнив? Чого ви такі боязкі, які страхи тебе мучать? Може, здається, що якісь зовнішні проблеми для мене найважніші, чи то відносини з людьми, чи то якісь матеріальні справи, чи то мої хвороби. Але якщо заглянути в душу, то, напевно, найбільшою моєю проблемою є те, що не довіряю Господу, що я боязкий, не довіряю йому, маловірний і не хочу жити по-божому для нього, хочу жити по-своєму. Оце є моя найбільша проблема. Отже, чого ви такі боязкі? Ісусові до тебе не байдуже. Хвилі заливали човен, які хвилі тебе заливають, які терпіння нещастя, проси Господа, щоб звільнив тебе. А я молюся зараз. Якщо ти хочеш жити для Господа, отримаєш 100 разів більше, чим очікуєш. Якщо не хочеш жити для Господа, хочеш жити в егоїзмі, то для чого просиш про якісь зовнішні вирішення зовнішніх справ, про якісь зцілення? Для чого, щоб жити безтурботно, в здоров'ї і в гріхах? Ні, цього не потрібно. Господь хоче наше спасіння. З Господом є найкраще. Він дасть нам здоров'я для того, щоб ми чинили добро. Влаштує наші якісь справи, чи то матеріальні, чи відносини з людьми, для того, щоб ми показали приклад святої поведінки і служили іншим, чинили добро. Думай, що хочеш, щоб Господь тебе звільнив, які страхи тебе мучать, переживання, коли то перед престол Божої благодаті, які поневолення в тебе, в рідних близьких, проси, щоб Господь звільнив, а я молюся вголос. Боже над богами, володар над володарями, творче вогнених чинів, владико безтілесних сил, художнику всіх небесних речей. Тебе ніхто з людей ніколи не бачив, бачити неспроможний. Перед тобою тим часі створіння ти скинув з неба колишнього архистратига. З його послідовниками вони впавши годи заступили.
Переступили твій закон, через твою злобу ангели відступники стали бісами, ти передав їх темряві безпросвітній підземних глибинах. Допоможи, Господи, щоб все моє заклинання, що я чиню Твоєму імені, було грізним його володарю лукавства, та всім його допоміжникам, що впали з ним з зоряних висот, і поверни їхній наступ на втечу. Накажи йому, Господи, йти звідсіля, що надалі нічого шкідливо не чинив. Але нехай ті, що ти знаменував, приймуть силу, що дав слугам своїм наступати на змію, скорпіонів, всю ворожу силу. Бо всякий дух оспівує і величає, і славить з острахом пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Ім'я Ісуса Христа
Ім'я Ісуса Христа.
відрікаюся диявола, всіх злих духів,
Відрікаюся диявола, всіх злих духів,
невірства,
невірства,
нарікання на життя,
нарікання на життя, претензій до Бога, грішних залежностей, всіх злих духів, того способу життя, поведінки, думок, бажань, переживань, страхів, що вони пропонують,
претензій до Бога, грішних залежностей, всіх злих духів, того способу життя, поведінки, думок, бажань, переживань, страхів, що вони пропонують. Відрікаюся назавжди. Амінь.
відрікаюся назавжди. Амінь.
Ім'я Ісуса Христа,
Ім'я Ісуса Христа, від імені моїх рідних і близьких, відрікаюся над ними, влади диявола, грішних залежностей.
від імені моїх рідних і близьких, відрікаюся над ними, влада диявола, грішних залежностей. Ісусе Христе,
Ісусе Христе,
я знаю, що Тобі не байдуже щодо моєї долі,
я знаю, що тобі не байдуже до моєї долі, щодо рідних і близьких, щодо наших усіх справ, відносин.
щодо рідних і близьких, щодо наших всіх справ, відносин. Дай мені, Господи, віру,
Дай мені, Господи, віру, бо я ще досі маловірна, боязка,
бо я ще досі маловірний, боязкий, не зауважив Твоєї присутності в моєму житті.
не зауважую Твоєї присутності в моєму житті.
Хочу жити по-своєму.
Хочу жити по-своєму.
Зміни мене, Господи,
Зміни мене, Господи,
щоб я захотів виконувати Твою волю,
щоб я захотіла виконувати Твою волю,
почав Тобі всеціло довіряти.
почала Тобі всеціло довіряти.
Запрошу Тебе,
Запрошую Тебе, війди в моє життя, член моєї долі, мою сім'ю, мою душу, всі мої справи.
війди в моє життя, човен моєї долі, мою сім'ю, мою душу, всі мої справи. Промов, Господи, слово,
Промов, Господи, слово,
хай замовкне в мені
хай замовкне в мені все зло,
все зло, все те, що бунтується проти Тебе,
все те, що бунтується проти Тебе,
все зло, що чинив людям,
все зло, що чиню людям,
все те, що є егоїстичне,
все те, що є егоїстичне,
небажання виконувати Євангеліє
небажання виконувати Євангеліє і всяке
і всяке інше зло, на Твоє Слово,
На Твоє слово, хай замовкне в мені погані думки, зневіра, неправильне бажання, похоті, переживання, страхи, недовіра до Тебе, і все інше зло.
хай замовкне в мені погані думки, зневіра, неправильні бажання, похоті, переживання, страхи, недовір'я до Тебе і все інше зло. Замовкни, ущухни, і зараз вітер. Затих вітер, і настала велика тиша. І затих вітер, і настала велика тиша. От приймаємо цю тишу від Господа. Він є наш мир. Христос є наш мир. Якщо його допускаємо в своє життя, велика тиша приходить в твій розум, твої почуття. Нові перспективи в твоєму житті відкриваються. Зле відходить, нав'язливі думки, нав'язливі переживання відходять, помилкові дії відходять, настає велика тиша. І Господь вчить нас розуму. В Христі всі скарби премудрості. І затих вітер, настала велика тиша. І затихають терпіння в нашому житті ті, що були спричинені гріхом, нашими помилками, бо Ісус приходить, і Він порядкує наше свободне життя. І настає велика тиша в моєму розумі. Ісусе Христе,
Ісусе Христе,
приймаю Тебе в своє життя.
приймаю Тебе в своє життя.
Ти є наш мир,
Ти є наш мир,
що здолає всякий мур.
що здолає всякий мур.
Ти знищив перегороду,
Ти знищив перегороду,
що відділяла мене від Небесного Отця,
що відділяла мене від Небесного Отця, від Його благословень в моєму житті.
від Його благословень в моєму житті. Приймаю, Небесний Отче,
Приймаю, Небесний Отче, ім'я Ісуса Христа,
ім'я Ісуса Христа, порядкування мого життя,
порядкування мого життя,
всі Твої благословення,
всі Твої благословення, в всіх сферах мого життя.
в всіх сферах мого життя. Хай замість невдач,
Хай замість невдач, невірства, прийде від Тебе благословення, успіх, бажання жити, чинити добро, виконувати Твою волю.
невірства, прийде від Тебе благословення, успіх, бажання жити, чинити добро, виконувати Твою волю. Хай відійдуть від мене
Хай відійдуть від мене всі злі духи, неправильна поведінка, неправильні думки.
всі злі духи, неправильна поведінка, неправильні думки. Прийди, Ісусе, зціли мене, Господи.
Прийди, Ісусе, зціли мене, Господи.
Я є поганий керманич своєї долі.
Я є поганий Своєї долі, заливають мене гріхи,
Заливають мене гріхи, колихають моє життя,
колихають моє життя,
супротивні буревії,
супротивні буревії,
моє небажання виконувати волю Божу,
моє небажання виконувати волю Божу, різні пожадання,
різні пожадання, неправильна поведінка.
неправильна поведінка.
Ісусе Христе,
Ісусе Христе, війди в моє життя, забери мої страхи,
війди в моє життя, забери мої страхи, дай мені мир, послух Тобі, дай мені зрозуміти,
дай мені мир, послух Тобі, дай мені зрозуміти,
що Ти заопікуєшся моєю долею.
що Ти заопікуєшся моєю долею.
Не маю чого панічно переживати,
Не маю чого панічно переживати,
не маю чого гнатися тільки за земним.
не маю чого гнатися тільки за земним.
Ти мене любиш, Господи.
Ти мене любиш, Господи.
Я є поганий керманич,
Я є поганий керманич, човна своєї долі.
човна своєї долі. Я погано влаштував
Я погано влаштувала своє життя,
своє життя, відносини в родині,
відносини в родині,
тому що забув про Тебе,
тому що забула про тебе,
тому що не мав довіри до Тебе,
тому що не мала довіри до тебе, думала тільки про світське,
думав тільки про світське, був користолюбний,
була користолюбна, похитлива, жила для себе,
похитливий, жив лише для себе, наробив багато помилок,
наробила багато помилок, гріхів, маю невдачі, терпіння, непорозуміння, залежності.
гріхів, маю невдачі, терпіння, непорозуміння, залежності. А тепер прошу Тебе, Господи,
А тепер прошу Тебе, Господи, вибач мої гріхи,
вибач мені мої гріхи, вибач, що на Тебе не звертав уваги,
вибач, що на Тебе не звертала уваги,
вибач, що жив тільки по-своєму,
вибач, що жив тільки по-своєму, нехтував Євангелієм, ставив Тобі претензії.
нехтував Євангелієм, ставив Тобі претензії. Прошу Тебе, Ісусе,
Прошу Тебе, Ісусе,
керуй човном моєї долі,
керуй човном моєї долі,
дай мені глибоке довір'я до Тебе,
дай мені глибоке довір'я до Тебе, сильну віру, розум, щоб я виконувала Євангеліє, щоб жила свято,
сильну віру, розум, щоб я виконував Євангеліє, щоб жив свято, щоб завжди пам'ятав,
щоб завжди пам'ятала, що Ти зі мною,
що Ти є зі мною, щоб вчився від Тебе жити,
щоб вчилася від Тебе жити, навчи мене жити, Ісусе, в мирі, в любові до Тебе, морально, в глибокій духовності.
навчи мене жити, Ісусе, в мирі, в любові до Тебе, морально, в глибокій духовності. Навчи мене, Господи, чинити багато добра,
Навчи мене, Господи, чинити багато добра,
щоб я не був таким крайнім егоїстом,
щоб я не була таким
щоб молився багато за людей,
Щоб молилася багато за людей, прощала їх, терпіла їх,
прощав їх, терпів їх, говорив їм слово віри,
говорила їм слово віри, навертала до церкви, до святих тайн.
навертав до церкви, до святих тайн. Приймай, Господи,
Приймай, Господи,
той мир, що Ти даєш,
той мир, що ти даєш, для вирішення всіх справ, всіх проблем, невлаштованих відносин, що маю.
те вирішення всіх справ, всіх проблем, невлаштованих відносин, що маю. Приймаю від Тебе, Господи,
Приймай на тебе, Господи, Твоє керівництво, нове життя з тобою, для тебе, твоїй любові, виконання волі Небесного Отця.
Твоє керівництво, нове життя з Тобою, для Тебе, Твоїй любові, виконання волі Небесного Отця. Очищай мене, Ісусе,
Очищай мене, Ісусе, звільняй страхів, давай віру, вірність Тобі, візьми мене за руку, Господи, веди по житті, шляхами святості, чинення добра людям, щоб я завжди була біля Тебе, в міцній вірі, глибокій молитві, виконання Євангелія, щоб слухалася Тебе, Господи, щоб не дивилася по сторонам,
звільняй страхів, давай віру, вірність Тобі. Візьми мене за руку, Господи, веди по житті, шляхами святості, чинення добра людям, щоб я завжди був біля Тебе, в міцній вірі, глибокій молитві, виконання Євангелія, щоб слухався Тебе, Господи, щоб не дивився по сторонам на те, що пропонує світ,
на те, що пропонує світ, диявол, грішні люди, чи моя грішна природа,
диявол, грішні люди, чи моя грішна природа, а щоб завжди до Тебе звертався, Господи,
а щоб ти зверталася, Господи,
в вірі, любові, і був Тобі вірний, Тебе любив,
любові, і була тобі вірна. Я тебе любила, раділа життя, чинила багато добра.
радів життям, чинив багато добра. Тоді сказав до них: чого ви такі боязкі? Чого маєте такі проблеми? Чого такі боязкі? Ще досі не маєте віри, а тому що ще досі не маю віри, тому що такий боязкий, такий проблемний. Отже, звертаємося до Господа і приймаємо від Нього мужність, силу приймати труднощі, приймаємо нове.